Для нас мама найголовніша в світі. Це наша найрідніша людина. Вона нас виховує і подарувала нам дитинство. За що ж ми любимо своїх мам?
Мама мені завжди допомагає з уроками.
Люблю свою маму за те, що вона мене народила. Вона весь час мене кормила смачним сніданком, та вона у мене дуже люб'язна.
А я за те, що вона в мене є. Вона мене обіймає, цілує, одягає, заплітає.
Те, що вона мені дала життя.
А я маму люблю за те, що вона мене завжди підтримує.
Моя мама віддає мені всю свою любов.
Дорогі мами, вітаємо вас з Днем Матері!
Бажаємо вам здоров'я, щастя і любові,
міцних нервів,
мирного неба вам і спокою, слухняних дітей.
Вітаємо вас! Сьогодні ми хочемо вам сказати дякую.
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 Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам. Вибачте нас за все.
Любимо вас!